Що воно щось там пише?
Чуєте? Алло, хватить, куди ви? Я за вами бігати не буду.
Ми вже трохи бігати не будемо.
Ви затримуєте цю людину?
Да, затримати.
Та, затримуй.
А, протокол затримання. Хлопці.
Я з вами бігати не буду.
А можна?
Я з вами.
Документи покажіть.
Вам вже показав.
На якій ви підставі затримуєте дану людину? Можна до вас звернутися?
Ні.
На якій ви підставі затримуєте дану людину? Куди ви його ведете?
Ні, давай. Ні.
Можна ваші документи?
Ну, ви нормально. Що, ні, далі починаєте.
Ненормально. Ваші документи.
Згідно закону про міліцію, покажіть людині документи і скажіть, чому затримуєте.
А починаєте, а починаєте цирки такі робити.
Ну.
Та підійшли на п'ять хвилин, раз два відбіжали.
Будете не підходити?
М?
Я затриманий?
Прошу?
Я затриманий чи я запрошений?
А? Ми вас запрошуємо до нас у відділ.
Ну і що, каву купити?
Так, так, каву покажу.
Якщо ви запрошуєте, то людина має право відмовитися, а я бачу, що ви її під руку ведете.
Ні. Ні, не, не має права відмовитися.
Як це не має права? На запрошення не має права відмовитися?
Не знаю, має право, не має права.
Як ви не знаєте? Ви ж працюєте як працівник міліції, як представник влади. Ви не знаєте?
Людину запросили в райвідділ для дачі пояснень, для того, для цього. Все, я звідки знаю, що там за причина. Що?
Для дачі пояснень, так?
Ви не знімайте мене, будь ласка.
А чому?
А ви маєте право мене знімати без мого дозволу, так?
Ну, робота, мі- робота міліції є гласною, наскільки я знаю, так?
Ви не маєте права знімати, дати вас форму. Конституція для всіх, і для міліціонерів в тому числі, так що не починайте.
В тому числі.
Ви посадова особа на даний момент.
Так. Ще Могильов, Могильов може показати наказ по міністерству, або річ, що воно щось там пише.
Чуєте? Алло, хватить, куди ви? Я за вами бігати не буду.
Ми вже трохи бігати не будемо.
Добре.
Ви затримуєте цю людину?
Та, затримуй.
Да, затримати.
А, протокол затримання. Хлопці.
Я з вами бігати не буду.
А можна?
Я з вами.
Документи покажіть.
Вам вже показав.
На якій ви підставі затримуєте дану людину? Можна до вас звернутися?
Ні.
На якій ви підставі затримуєте дану людину? Куди ви його ведете?
Ні, давай. Ні.
Можна ваші документи?
Ну, ви нормально. Що, ні, далі починаєте.
Ненормально. Ваші документи.
Згідно закону про міліцію, покажіть людині документи і скажіть, чому затримуєте.
А починаєте, а починаєте цирки такі робити.
Ну.
Та підійшли на п'ять хвилин, раз два відбіжали.
Будете не підходити?
М?
Я затриманий?
Прошу?
Я затриманий чи я запрошений?
А? Ми вас запрошуємо до нас у відділ.
Ну і що, каву
Так, камеру покажу.
Якщо ви запрошуєте, то людина має право відмовитися, а я бачу, що ви її під руку ведете.
Ні. Ні, не, не має права відмовитися.
Як це не має права на запрошення, не має права відмовитися?
Не знаю, має право, не має права.
Як ви не знаєте? Ви ж працюєте як працівник міліції, як представник влади. Ви не знаєте?
Людину запросили в райвідділ для дачі пояснень, для того, для цього. Все, я звідки знаю, що там за причина.
До речі, а чому у вас немає значків? Ви зараз при виконанні службових повноважень? Чи ви вже після зміни?
А, до речі, це, це теж цікаво.
Половина працівників бачу зі значками, половина без значків. Ну це запитання.
Вивчайте матчасть, хлопці.
Ну це не по моїй спеціальності.
Тоді не задавайте питань.
Я ж можу запитатися? Мені ж не заборонено, правда?
Пане, я тут з вами міг.
Підемо на світлофор, перейдемо.
На світлофор можна пройти? Але не тикайте йому, шановний.
Вас знімають.
Ви не маєте права, це не є режимний об'єкт.
Що, що?
Дозвольте мені зайти.
Шановний, відійдіть.
Руку та забери. Що ти робиш?
Це не є режимний об'єкт.
А що то є по-вашому?
Це, це кожна людина має право звернутися до міліції і зайти.
Що ви таке? Ні, так прошу звертайтеся, от я черговий, прошу. Ви хочете?
Так його чорного потягнули, який черговий.
Ви хочете до чергового звернутися, прошу, які проблеми?
Так до чергового що його називали?
Слава.
Що?
Ти щось бачиш?
Герої. Десять на одного.
Я щось таке думав, що вони це зроблять.
Халявщики.
Йдемо запитаємося дежурного, чи записали людину, яку доставили.
Да, і в журналі не зафіксовано просто.
Чи в журналі зафіксували.
Мабуть, через місяць виписали. Кажу, тут не було.
Давай.
Слухаю вас.
Доброго дня, тільки що людину до вас завели. Скажіть, ви зафіксували в журналі годину і яку людину до вас завели в райвідділ? Нас не пускають, просто проконтролювати, що зараз з людиною робиться.
Я перепрошую, ви хто є?
Громадянин України Порада Ярослав Богданович, моя фамілія.
Так, а яку людину взяли?
Ну ось тільки що завели з нами Markiyany, нашого колегу, і ну, жодних записів в журналі, коли, в якій годині, на якій підставі завели, не зробили. Нам нічого не повідомили, ми тут стоїмо, нічого не знаємо.
Зараз повідомлю.
Ну так але ви в журналі зафіксуйте якось.
Зафіксуйте, будь ласка, годину.
Годину, годину коли? Ну ми хочемо знати номер, ну, номер зафіксований, за яким номером в журналі. І плюс хочемо знати, на якій підставі людину зараз, ну, завели і нас туди не підпускають.
Зараз вас підійде працівник повідомить вас.
Чекай ще хвилинку. І прошу сказати, з ким ми спілкувалися, як ваше прізвище?
Оперативно черговий.
Оперативний черговий далі.
Петя. Майор міліції Петя.
Петь, я просто щоб знати, як...
Я бачу, що що це за знімки?
Скільки нам зачекати?
І, просив би, ну, не займати, правильно, запитали, я вас повідомлю, що вас цікавить?
Нас цікавить, я, я буду оскаржувати ваші дії.
Так. Заберіть.
Навіщо?
Ну для чого це робити?
Е, ще...
Це не є режимний об'єкт.
Ну дивіться, ми, ми не йдемо е, проти вас, я нічого не маю. Я просто говорю, що е, дії працівників міліції будуть оскаржені.
Так.
І, і щоб я знав, е, з ким ми будемо оскаржувати, є фотографії прізвища, які людину забрали, викрали.
Оля!
Я хочу знати, чи ви на сьогоднішній день тут працюєте.
Ну, я думаю.
Згідно закону про міліцію, ваша робота є гласність.
Ну,
Ми ж нічого страшного не робимо.
ще раз. Але для чого ви то робите?
Тому що міліція, робота міліції є гласна.
Що, для чого оце робите?
Я боюся,
Ваша робота є гласною, ми...
Як?
е, прошу пана, я боюся за своє життя.
Як то робота у нас? Ви, ви знаходитесь в міліції. Для чого ви це робите?
Він мене знімає,
Я знаходжу...
Прошу.
він мене знімає.
Ні, то прошу, прошу.
Ну не можна руками рухати його.
Значить, почекайте.
Ну на, навіщо ви
Чужу техніку.
Значить, що вас цікавить?
робите? Мене цікавить, взяли нашого колегу.
Так.
Людина йшла по вулиці, його забрали.
Так. Ну, не забрали, напевно, запросили на то працівники міліції.
Ми на... Ну, е- грубо руками затолкали, є відео наше сфотографоване і є все на відео. Як грубо затолкали, закрили
Я, я не
Як прізвище вашого знайомого?
двері. Звати Маркіян, прізвище...
Ми не знаємо людей по прізвищах, ми спілкуємося по іменах.
За, зараз, так. Звати його Маркіян, зараз ми просто я повідомлю, він скаже ваше прізвище.
Так, я
Отак, щоб...
Моє прізвище скажете?
Ні, ні, його, він скаже своє прізвище.
Його. Так.
І все. Людина просто грубо запхали по сходах наверх проти його волі. Ми б хотіли знати, за що його забрали і чому не записали ту всю процедуру в журналі. Це все.
Ну чому, а чому ви кажете, що не записали?
Тому що ми тільки що
Ну ми ж до вас тільки що запиталися.
Зараз я ж...
питалися, сказали, що ніхто не записав. Ми тільки що питалися
Я ж чому до вас...
Ну перестань, не при...
дежурного.
Значить, ви зараз звернулися з того приводу, що вашого, вашого знайомого доставили в райвідділ.
Дивіться, я... Так, ми до вас звернулися. Так, так.
І ви хотіли поцікавитися, на які...
Так. На якій
Ну все,
І
підставі його
почекайте, до
номер, номер
забрали?
вас зараз...
запису в журналі нам потрібно і час точний.
Добре.
Все, я вас чекаю тут. Можна вас тут чекати, я розумію, це є приймальня.
Так.
Дякую.
Є заява. До заяви додається пояснення. Суть та сама. Е, Коли, в якій годині
Що з журналом?
Що, журнал тут лежав. Ти бачив, що він тут лежав, той журнал?
Записувати пішов.
підпишете
Все, щасливо.
Все, щасливо.
прохання.
Якщо то, то інтернету там.
Тут присідайте.
Однозначно.
Так.
Заявка, я правильно розумію? Заявка у нас є.
Заявка у нас є, так.
Е, можна ще таке питання, так як я бачу, що була примінена сила до мене і до інших, так, ну ви нас не пускали ті двері.
Сили.
Можна хоч знати, з ким ми спілкуємося?
То режимний об'єкт.
То не є режимний об'єкт, зайдіть на сайт М В Д, там чітко вказано, де можна проводити зйомку, де не можна проводити. Перед тим, як ми би таке е, робили, ми просто ну, трошки почитали. Я нічого не, не, не від вас не вимагаю, просто хочу знати, хто ви є і з ким я спілкуюся.
Старший інспектор дозвільної системи Галицького райвідділу.
Далі.
Хомік Андрій Петрович.
Андрій Петрович, добре. На сьогоднішній день вас цікавить заявка. Ти маєш заявку тут при собі?
Маю.
Зараз вам людина надасть заявку.
Я ж показував всім, хто хотів, там біля обласного управління. А можна з ким я спілкуюся?
Біля управління? З громадянином України.
Показуйте.
А які вас документи цікавлять?
Громадянина України.
Ну, але ми ж не в режимній зоні, ми маємо право.
І я маю право таке саме, як і ви. Я теж громадянин України.
Ні, ми просто, я, я не зобов'язаний. Ні, ви на роботі.
Але ви мене, я на роботі, але ви мене знімаєте скритою камерою.
Ви на роботі. Я вас... То не скрито.
Ми вас не знімаємо скрито в жодному разі.
І ви мене навіть не питалися, чи можна вас знімати.
Ви бачите мене?
Я можу не питатися. Є, є роз'яснення.
Все. Я можу взяти її?
Можете взяти, так.
Є роз'яснення на сайті М В Д також для вас буде.
Але я фіксую, що ви забрали в мене заявку на проведення мітингу.
Можете зафіксувати, що і що я забрав.
Все, дякую. Дякую. Скільки нам чекати ще?
Зараз
Нехай до нас хтось вийде, пояснить, чому людину затримують.
Так, там.
Тут є причина
Запросили для пояснень.
Чекай, чекай.
запрошення.
Запрошують, я знаю, нормально, без сили запрошують.
Дайте. Ні, ні, чекай, не, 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 не треба, хай дівчинка скаже, а ми послухаємо. Можна подивитися? Це є одинадцять п'ятнадцять, адреса, а підстава.
Яросевич Маркіян Михайлович.
Все, я забрав. Я відійду від вас на два метри.
Там підстави нема.
Я трошки зайнята, ви мені заважаєте працювати.
Ви хоч мені можете підставу сказати?
Я його не запрошувала.
А де у вас є...
Я не являюсь рівня.
Шановне, а де ваша книга скарг та пропозицій? Можна її взяти? У вас там є таке віконечко, книга скарг та пропозицій, але її там немає. Можете її надати?
Можемо надати, зараз до вас підійде працівник.
Добре, дякую, чекаю.
Що по кругу? З книги.
Там є телефонні довірені, яких не вирішили.
А вон є. <laughs> Чергова частина.
Телефон чергової частини, ну то його позвонимо.
Ну то до віконечка.
То до нього,
Я?
то до нього і то до нього.
Що
Прошу пана, тридцять хвилин пройшло. Дасте якісь пояснення? Ну, хоч щось скажете?
Ми, кажу, ми вже тридцять хвилин чекаємо, якісь пояснення хоч дасте, де, де людина, де журнал, де, за що затримали.
Ну і книгу скарг би хотілося побачити.
Ну і з книгу скарг ви обіцяли.
До вас виходив працівник міліції.
Не виходив. Ну та ми ж тут стояли, чекали.
Як не був біля вас працівник міліції, який пояснював.
А, то той працівник, він взяв дозвіл на проведення акції, розвернувся і пішов, він ні слова не сказав.
Нічого не пояснив нам.
Я так розумію, а де ви...
Як, як не сказав, якщо я бачив, якщо він з вами розмовляв і пояснював вам.
Я вам зараз покажу, у нас є тут запис. Добре, друге питання, а як в канцелярію пройти? От я хочу написати заяву, скаргу. Де ваша канцелярія знаходиться?
Вже давайте от зараз підійде до вас працівник міліції, напишете. Хочете, якщо ви хочете написати чи заяву, чи...
Ну і хотілося б побачити журнал.
Нема питань.
Ви розумієте, просто пройшло тридцять хвилин, як людину забрали, а ви навіть журнал не, не записали чи не показали.
Хто вам сказав, що він є записаний?
Ну, та дівчинка є записаний, а можна хоч підставу побачити, що там пише?
До вас підійде працівник міліції, все вам пояснить.
Скільки нам його чекати, от так, щоб ми...
Пару хвилин.
Пару хвилин? П'ять, я так розумію, п'ять.
Я так думаю, пару хвилин.
І дайте, будь ласка, нам книгу скарг і пропозицій. Можна вас ще на секундочку?
А він вже не чує, він вже закрився.
Дайте нам ще книгу скарг і пропозицій, ми хочемо там написати.
Підійдіть, лице
Пішов.
Да, почекай, він десь сюди, не виключай. Так, ти на тій стороні, щоб світло тут
Угу.
Шановні, я вас прошу, от давайте ще раз, я не маю цього,
Дивіться, тут книга скарг і пропозицій має бути.
Ні, ні, не,
я вас прошу, прошу
Так, так.
не рухайте, будь ласка, руками.
не, не заважати мені працювати.
Ні, ну то я вас хотів по...
Ще раз прошу вас, не заважати мені, не заважати мені працювати.
Я слухаю. Так.
Зараз до вас підійде працівник міліції, який вас пояснить. Якщо ви хочете надати письмове звернення, заяву, нема питань. Ви, це ваше право, у вас так і буде.
А я можу до вас звернутися?
Звісно.
Я хотів би книгу скарг та пропозицій, яка тут відсутня, ну, отримати, щоб почитати і написати пояснення, добре?
Зараз буде, добре, так.
Чи ми щось ще виробилося, чи я щось нажав? Є запис.
Прошу пана, надайте книгу скарг. Ну чого ви відмовляєтесь нам надати книгу скарг?
Ні, я не вас зараз підійде.
Ну ви вже третій раз на камеру відмовляєтесь. Людина була, вона відмовилась надати. Сказала, що ваша е, прерогатива.
Вона сказала, що за це не відповідає.
Зараз до вас підійде працівник міліції, який...
Це знову?
Ну на, на що мені працівник міліції?
Що, щойно підходив.
Я хочу вам просто своє побажання за каву подякувати.
Так, зараз так і буде зроблено. Все.
Ну то надайте.
<laughs> Скільки в нас ще їх вийде?